Ще раз всім привіт. Вирішила спеціально записати відео. Мені моя підписниця дала дуже шикарну пораду. І хотіла їй сказати величезне, величезне спасибі. Вона мене просто, ця порада в цьому році дуже виручила. Оце, бачите, ця діляночка моя. От. Тут в мене було посіяно жито з осені. Ну і зараз вже я ж хочу сіяти тут трошки моркви, трошки петрушечки і цибульку хочу вже тут посіяти. Ну і вирішила ж перекопати її. А копаю я, як завжди, моя чудо-лопата в дії. От, я вже скопала. Працювала я тут 2 годинки. Так, бо важкувато чому? Не копати, копати цією лопатою чудово, мені не важко. Мені важко оце грабити. Раніше як я робила? Я копала швиденько всю ділянку, так? А потім цими граблями це ж треба було ще розгрести це все. А земля зараз такими шматками, земля зараз не суха, вона дуже така волога. От, ще треба нахилятися, бо дуже багато цих лічинок, цих жуків тут в землі, я їх ще збираю, це треба нахилятися. Тому це така робота дуже. Я вже копала, це, а потім розграбляти себе якогось чоловіка шукати. Чи нанімати, чи просити когось, щоб він розграбив, бо це дуже важко. А ця моя підписниця, вона <laughs> мені підказала, ну таку вже просту пораду мені дала. Це просто каже, а ви кусочком, каже, ви трошки скопали і тут же розгребли. Трошки скопали і розгребли. Це просто вам дякую велике. Ви мені зберегли моє здоров'я і моє життя. Вам особиста подяка. Зараз я покажу, оце в мене залишився, бачите, оце малесенький-малесенький шматочок. Зараз, якщо мені вийде так зняти, от якось я тут спробую, я вам покажу це все в дії. Та ще попробую так зняти, знаєте, вам, <laughs> щоб зручно мені ж було. Це би якось так, знаєте, пристосуватися. Ну, от дивіться, от я беру свою лопатку, так? І починаю. Просто мені важко з телефоном це робити. Але нічого, зараз спробуємо. Зараз спробуємо якось цю процедуру вам зняти. Ну, зараз просто мені дуже незручно. Ну, ви зрозуміли, так? От я вскопала, так? Зараз я ще прокопаю. Ну, ось бачите, все ж таки мені незручно знімати, поки що в мене так немає ніяких таких, щоб так держати і копати однією рукою. У мене тільки дві руки. Тому просто вам показую. От я вскопала, оце бачите, таку вузеньку полосочку. А тепер вже цю вузеньку полосочку я вже грібу.
От. І це набагато легше, чим я прокопувала всю ділянку, а потім ходила з цими граблями, і я просто падала. Мені дуже було важко. Дуже дякую ще раз моїй підписниці, яка мені так порадила помаленьку так робити. Чому мені в голову це самій не приходило, я не знаю. Мені розуму не хватало на це, бачите? А вона мені оце таке посовітувала. Вам дуже дякую. Ось моя морквиночка, оце все, що я буду сіяти. Трошки-трошки. Це буде тут, може, пару рядків. Багато я не сію. До речі, замочувала семена в епіні. От. Воно дуже дає, добре сходять, якщо там семена якісь не дуже добрі. Морква якось туго сходить, тому замочувала. От, а потім на пічки сушила. От, бачите, воно все сухеньке. От. Десь почитала, що треба додавати чай, можна сюди додати. Ну, <laughs> я побачила, в мене залишився один пакетик чаю. Оце я його тут використала зараз. Це мало. Ну, щоб вона була рідше, да? Щоб рідше її сіяти. Ну, нічого, виросте, прервем. І буду додавати нітрамофоску. От рядочок буду робити, нітрамофосочку і сіяти семена все і закривати. І буду зараз рядки буду робити оцією сапочкою. Це не сапочка, це насадочка з мого 5 в одному землероб. Оце від нього так просто надягнули на палку і так дуже зручно її працювати. Все, пішла працювати.